Четвер п'ятого тижня Великого посту. Так як служиться канон Критського, читання тільки з Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього, пильно каже: «І цей з ними був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, і ти з них, каже. Але Петро відповів: «Ні, чоловіче». І по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був, до того ж і він з Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що ти кажеш». І зараз же, як він говорив ще, заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра і згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перш ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі». І, вийшовши звідти, гірко заплакав. Коментар. Дорогі мої, здається, Петро зовсім не бажав зрікатися Ісуса. Те, що сталося, не випливало з відчаю чи нездоланного страху, принаймні не тієї ночі. Петро, на відміну від багатьох інших учнів, не втік, не сховався, але старався навіть у тих скрутних обставинах бути до нього якнайближче. Тому і не побоявся прийти аж до двору первосвященника і перебувати в юрбі ворогів. Ті три заперечення Петром того, що він є Ісусовим учнем, видаються радше певною, так би мовити, тактичною хитрістю. Бажає просто, щоб від нього відчепилися тут і зараз, щоб і далі могти бути неподалік від Ісуса. Але результатом є трикратне зречення, спів півня та гіркі сльози. Отже, маленькі, дорогі мої, компроміси з сумлінням, хитрощі, неправда, навіть зроблені нібито з добрих і зрозумілих мотивів, можуть привести нас до чогось гіршого.
Наскільки можу утотожнити себе з Петром я? Чи в моєму житті також траплялися ситуації, коли я, бажаючи ніби доброго, чи принаймні зовсім не бажаючи чогось злого, відступався від Божої правди? З якої причини це сталося? Страх, бажання уникнути певних проблем чи ще щось? Які вийшли наслідки з цього для мене та інших? Спробуйте про це написати в коментарях. Як бачимо, що не слід нам зневірятися і бути безпечними. Безпечність і відчай – те і інше згубні для нашого спасіння. Відчай не дозволяє встати лежачому, а від безпечності падає і стоячий, та зазвичай позбавляє набутих благ. Це не дозволяє врятуватися від бід, котрі спіткали. Недбальство скидає із самого неба, а відчай зводить у саму безодню, тоді як надія швидко виводить і звідти. Ось дивися на силу того і іншого. Диявол раніше був добрим, але ставши безпечним і зневірившись, упав у таку злість, що потім вже і не повстав. А що був добрий, то послухайте, що Христос говорить. Я бачив сатану, що як блискавка впав з неба. Луки десять вісімнадцять. Порівняння з блискавкою показує і світлість колишнього стану, і швидкість падіння. Павло був огудник і гонитель, кривдник, але коли став ревним і не поринув у відчай, то й повстав і зробився рівним з ангелами. Навпаки, Юда був апостол, та, віддавшись безпечності, став зрадником. Знову розбійник через те, що не впав у відчай і після такого лихого життя, то раніше за всіх інших увійшов до раю. Фарисей через самовпевненість упав зі свого верху чесноти. Митар, не піддавшись відчаю, та виправився, що випередив і фарисея. Хочеш, покажу тобі ціле місто, котре зробило це. Таке врятувалися ніневітяни, хоча вирок укидав їх у відчай, бо пророк не сказав, що коли вони покаються, то врятуються, але просто ще сорок днів і Ніневія буде зруйнована.
Однак, незважаючи на те, що Бог погрожував, і пророк волав, і вирок не припускав ні відстрочки, ні обмеження, вони не занепали духом і не втратили доброї надії. Бог для того не зробив обмеження і не сказав, якщо покаються, то врятуються, щоби і ми, коли почуємо Божий вирок, промовлений без обмеження, і тоді не зневірялися і не сумували, дивлячись на цей приклад. Та чоловіколюбство Бога видно не з того лише, що він хоча і не зробив обмеження у вироку, однак примирився з тими, хто покаявся, але навіть з того, що промовив беззаперечний вирок. Він зробив це, щоби збільшити в ниневітян страх і уразити велику їх безпечність. Та й сам час покаяння показує несказанне його чоловіколюб'я. Бо щоб такого зробили три, три дні, що могли затерти такі великі пророки. Чи не бачиш, як і звідси відкривається Божа дбайливість? Вона здебільшого сприяла спасінню цього міста. Отже, знаючи це, не будемо ніколи зневірятися, бо немає жодної такої сильної зброї у диявола, як відчай. Тому не так тішмо його, коли грішимо, як коли зневіряємося. Можеш бачити на прикладі блудника, як Павло страшився відчаю більше за гріх. Пишучи до Коринтян, він так говорив: «Всюди ходять чутки, що у вас з'явилося блудодіяння, і то таке блудодіяння, якого немає навіть у язичників». Перше Коринтян п'ять один. І повелівши віддати грішника сатані, Павло після того, як той змінився і став кращим, говорить: для такого досить цього покарання від багатьох, і тому прошу вас, виявіть до нього любов. Друге Коринтян два, шість, вісім. Оскільки він усім представив його як спільного ворога і супротивника, відлучив від стада і відсік від тіла, то дивися, скільки докладає тепер старання, щоби знову зблизити і прилучити його. Не просто сказав «полюбіть його», але виявіть до нього любов. Тобто покажіть любов міцну і непохитну, гарячу і палку, покажіть прихильність, рівноцінну колишній ворожнечі.
Що сталося, скажи мені? Чи не сатані ти віддав його? Так говорить тільки не для того, щоб він залишився в руках сатани, але щоб швидше звільнився від влади його. Дивися, наскільки Павло, як я сказав, боявся відчаю, як сильної зброї диявола. Сказавши, виявіть до нього любов, додає й причину. Тож вам краще вже простити його і втішити, щоб його не поглинула надмірна печаль. Друге Коринтян два сім. Вівця, говорить, у пащі вовка. Поквапимося ж, вихопимо її, доки вовк не проковтнув і не занапастив нашого члена. Корабель охоплюється хвилями. Намагатимемося врятувати його, доки не потонув. Бо як човен тоне, коли море здіймається і хвилі підіймаються з усіх боків, так і душа, коли звідусіль обіймає її печаль, скоро гине, якщо ніхто не надасть їй допомоги. І рятівна печаль за гріхи через непоміркованість стає згубою. І дивися, яка точність у словах. Не сказав, нехай не не запастить його диявол, але що? Щоб не заподіяв шкоди нам сатана. Вірш одинадцятий. А тут слово «жертва» означає викрадення чужого. Таким чином, показавши, що той, хто згрішив, через покаяння став уже чужим для диявола і своїм у стаді Христовім, Павло говорить, щоб не заподіяв шкоди нам сатана. Бо якщо сатана і після цього буде стримувати його, то він викрадає вже наш член, бере вівцю з нашого стада, тому що той уже зняв зі себе гріх через покаяння. Так Павло, знаючи, що зробив диявол з Юдою, боявся, щоб і тут не сталося те саме. Що зробив диявол з Юдою? Юда розкаявся, згрішив я, сказав, зрадивши кров невинну, Матея двадцять сім чотири. Почув ці слова диявол. Зрозумів, що Юда стає на шлях до кращого і йде до спасіння. І злякався такої зміни. Людинолюбний, говорить у ньому Господь. Коли хотів Юда зрадити його, він плакав за ним і багаторазово наупомляв його, чи не набагато більше прийме його, що кається. Коли він був неправим, і тоді вабив і кликав його до себе, чи не набагато більше прихилить до себе того, хто виправився і пізнав свій гріх.
Для цього він прийшов і на розп'яття. Що ж диявол зробив? Збентежив Юду, засмутив надмірністю печалі, гнав, переслідував, доки не довів до петлі, доки не вивів із сьогочасного життя і не позбавив наміру покаятися. А, а що врятувався б і Юда, якщо б залишився живим, це видно на прикладі катів. Якщо Господь врятував тих, що підняли його на хрест, і на самому хресті благав Отця і просив про них прощення гріхові, то очевидно, що він зі всім благоволінням прийняв би і зрадника, якби цей приніс належне покаяння. Та він не в змозі був скористатися цими ліками, будучи поглинутий надмірною скорботою. Цього і Павло, побоюючись, спонукає коринтян вихопити ту людину з щелеп диявола. І навіщо говорити про те, що було у коринтян? Петро тричі зрікся Господа після участі в таїнствах, але сльозами загладив все. Павло був гонитель, богохульник і кривдник, гнобив не лише розп'ятого, але й усіх послідовників його, але розкаявся і став апостолом. Бог вимагає від нас лише малого приводу і дарує нам відпущення багато гріхів. Отже, знаючи, що Бог не лише не відвертається від тих, хто повертається, але й приймає їх не гірше за доброчесних, що не лише не накладає покарання, але й сам йде відшукувати заблуканих і, знайшовши їх, радіє більше, ніж за тих, котрі були в безпеці. Не будемо ні впадати у відчай за гріхи, ні надто надіятися на добрі справи, але і живучи доброчесно, будемо боятися, щоби від надмірної надії не занапасти, коли согрішимо, станемо каятися. Бо що сказав я на початку, те кажу і зараз. Тобто, що і надмірна надія того, хто стоїть, і відчай того, хто лежить, те та, те та інше згубне для нашого спасіння. Тому Павло, застерігаючи тих, говорив: тому, хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти. перше Коринтян десять дванадцять. І знову: приборкую і поневолюю тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не зостатися недостойним. дев'ять двадцять сім. А підіймаючи лежачих і спонукаючи до більшої ревності, писав до Коринтян так: і щоб не оплакувати мені багатьох, що згрішили раніше і не покаялись. друге Коринтян дванадцять один, показуючи тим, що сліз гідні не стільки ті, хто грішить, скільки ті, хто не розкаюється в гріхах.
Та й пророк до них звертається: хіба упавши, не встають і, збившись із дороги, не повертаються? Єремії вісім чотири. Тому й Давид їх переконує, говорячи: о коли б ви нині послухали голосу Його, не робіть жорстокими сердець ваших, як у Мереві, як у день випробування в пустелі. Псалом дев'яносто п'ять, сім, вісім. Отже, допоки говориться це сьогодні, не впадатимемо у відчай, але маючи благі надії на Господа і промисляючи про безодню Його чоловіколюбства, вигнавши з совісті все зле, з великою ревністю і надією візьмемося за чесноти і покажемо найглибше покаяння, щоби тут, знявши всі гріхи, і відважністю могли ми стати перед судилищем Христовим і отримати Царство Небесне, котрого нехай сподобимося всі ми через благодать і чоловіколюбія Господа нашого Ісуса Христа, з котрим Отцю разом із Святим Духом слава, влада, честь і повсякчас, і на віки вічні.
Духовні настанови. Чому шукаєш спокою, коли ти для боротьби народився? Готуйся більше до терпеливості, ніж до втіхи, швидше до несення хреста, ніж до радости. Бо хто зі світських людей не хотів би радо прийняти втіхи та духовної радости, якби тільки міг її завжди дістати? Бо духовні втіхи вищі за всі світові радощі і тілесні розкоші, і всі світові радощі то або марні, або погані. Лиш духовні радощі милі й чесні, бо вони походять із чеснот, і Бог налив їх у чисті серця. Але ніхто не може безупинно за своїм бажанням одержувати ті небесні втіхи, бо хвиля спокуси не дає довго на себе чекати. Хибна свобода духа і завелика впевненість у собі – це велика перепона для відвідин з висоти. Бог творить добро, даючи нам ласку втіхи, але людина зле робить, коли вона за все те не віддячується Богові. І тому не можуть спливати на нас дари ласки, якщо ми буваємо невдячними Творцеві та не повертаємо всього знову до первісного джерела.
Бо ласка завжди належить тому, хто гідно за неї дякує, а від гордого відбирається те, що звичайно дається покірливим. Я не хочу такої втіхи, яка позбавляє мене сокрушення серця, і не прагну такого боговидіння, яке веде до гордощі. Бо все те, що високе, святе, не все, що солодке, добре, та й не кожне бажання, не все, що нам дороге, миле Богові. Радо приймаю ту ласку, з якою завжди стаю покірніший і богобоязніший, та більш готовий до самозречення. Кого наділення благодаті просвітило, а відібрання її гірко провчило, той не наважиться приписувати собі що-небудь доброго, але він радше буде визнавати свою бідноту і наготу. Дай Богові, що Боже, а собі залиши те, що твоє. Це значить, віддай Богові дяку за благодать і знай, що тільки твоя вина і, і та кара, яка належиться за провину. Став себе спокійно на найнижчому місці, а дасться тобі найвище, бо нема найвищого без найнижчого. Ті, що в Бога найбільші святі, у своїх власних очах бувають найменшими. Чим більша їхня слава, тим покірніше вони в серці. Повні правди і небесної слави, вони не жадні марного розголосу. Божою силою змінені і скріплені, вони ніяк не можуть бути гордими. А ті, які все добро, яке тільки одержали, Богові приписують, не шукають слави у людей, але вони жадні тієї слави, що походить від єдиного Бога. Вони перш за все бажають хвали Божої від себе, від усіх святих постійно до нього прямують. Так і ти будь вдячний за найменший дар, і будеш гідний отримати ще більше. Нехай навіть і найменша річ буде в тебе за найбільший дар, а маловажна дрібниця за нечуваний дарунок.
Якщо звернути увагу на достойність давця, ніякий дар не видається малим, ані дуже благеньким, бо не може бути малою та річ, яку дає найвищий Бог. І навіть коли зійшле кару чи бич, вони мають бути милі, бо він завжди чинить те для нашого спасіння, коли якийсь допуст на нас зсилає. Це як батько, який любить дитину, він колись, як кажуть, і прутиком покарає, але не тому, що не любить, а тому, що дбає, щоби справді вона залишилася доброю дитиною і щоб з неї виросли добрі люди. Хто бажає зберегти ласку Божу, хай буде вдячний за уділення благодаті і терпеливий, коли її не стане. Хай буде обережний і покірливий, щоб її не втратити. Молитва Єфрема. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи й Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!